В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні Свята Церква збирає нас, щоб урочисто вшанувати Пречисту Діву Марію в таїнстві її непорочного зачаття. Це свято особливий момент благодаті, який освітлює темряву різдвяного посту світлом Божої любові та надії. Ми святкуємо не її народження, а ту мить, коли вона була зачата Святою Анною, особливим чином збережена від усякої плями первородного гріха завдяки випереджувальній благодаті всемогутнього Бога. Сьогоднішні літургійні читання розкривають перед нами глибокий богословський зміст цієї події. Перше читання з книги «Буття» повертає нас до самого початку людської історії, до моменту гріхопадіння. Адам і Єва, порушивши Божу заповідь, внесли в світ гріх і смерть, розірвали гармонію творіння. Але навіть у цю мить відчаю Бог не залишає людину. Він дає обітницю спасіння, перше пророцтво про Спасителя і його матір. «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Воно розчавить тобі голову». Марія є тією жінкою, яка від самого початку була обрана і приготована Богом, щоб стати чистою скинією для невмістимого Бога. Друге читання з послання апостола Павла до Ефесян підносить наші думки до небесних висот. Апостол прославляє Бога Отця за те, що Він обрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. У Марії це покликання здійснилося в повноті. Вона є взірцем того, якими Бог хоче бачити всіх нас. Її непорочне зачаття – це Божий дар, який показує нам нашу кінцеву мету – бути святими і непорочними перед Богом. Євангельське читання від Луки оповідає про подію Благовіщення. Архангел Гавриїл вітає Марію словами: «Радій, сповнена благодаті. Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Грецьке слово «кехарітомене» вказує на постійний довершений стан наповненості Божою ласкою. Марія вже була сповнена благодаті, і саме тому вона змогла відповісти на Божий заклик досконалою вірою та послухом. «Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». Дорогі браті і сестри, свято непорочного зачаття вчить нас кільком важливим істинам. Про Божу ініціативу, про гідність людини, про надію для нас. У ці нелегкі часи, коли навколо нас так багато зла, несправедливості та війни, непорочне серце Марії є прихистком і джерелом надії. Вона, чиста і непорочна, є нашою могутньою заступницею. СлаваІсусуХристу! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.